Добрий вечір всім. Ми вже прийшли в підвал. Часть котики вже на вулиці там їм дали під кустом. Часть тут їдять. От що вони сьогодні в різних місцях. Ну, на вулиці вже похолодало. Тут Марфа їсть, там сіренька. Сьогодні пройшов дощ і такий зірвався вітер з пилюкою і похолодало. То ми поки і там трошки даємо, і тут. Зараз підемо в темний куток, понесемо. Вони там з'їдять, прийдуть. Пішли. Йдемо туди, в темний куток. Тут Марфа їсть. А є в них водичка, і каша є, і корм є. Вони приходять сюди на ніч, то вони тут ще вечеряють, хто скільки хоче. Наша кошечка теж на вулиці, теж її залишимо. Ну, а вони на вулиці. Це вони вже, коли темніє, тоді вони сходяться. Все, час поприбираємо і йдемо під чужі будинки.